Плюс, що самі покажемо.
Халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
Боже, включіть музику, будь ласка.
Такий жіночий, класний, голубенький халат.
Там 3 кілометри пройшла, ти не йшла.
Ну, <laughs> типу, але ти вже потім думаєш, нахер мені то путешествие.
Розмір М, присутній пояс.
Ну, чесно вам кажу, ну я не дуже люблю гори, я більше люблю море.
Такий жіночий.
Здуріти можна.
Я обожнюю море. У мене мама з Одеси, я в Одесу їздила кожного року.
Розмір М з пояском.
Ще великий розмір.
Такий жіночий чорний.
1350, дуже гарний лот.
Да? Дивіться, скільки.
Це як куртка плотна.
Розмір XL.
Данилко, забирайте.
1350 коштує цей мішечок.
Присутній пояс.
10 кілограмчиків. Ще великий чоловічий розмір.
Ще один жіночий, класний, з пасочком.
Перший плюс другий сорт переважає перший.
Розмір
Дівчата.
Дивіться, який North Face.
L.
North Face чоловіча. North Face просто.
Ну, 1350, дівчата, цілий кульок, 10 кілограм.
Такий жіночий халат.
До речі, козирний навіть кульок убрав.
Розмір L.
Диви.
А ті, хто да... Ух ти ж, долучився, нагадую, що оптовий склад EUROMANIA.
Ще один жіночий халатик з капюшончиком.
Секонд-хенд оптом.
Дуже гарний лот.
Розмір 165 з
Дуже, дівчата.
Знаходимося Івано-Франківська область, місто Надвірна.
поясом.
Ще великий розмір.
Та
Такий жіночий
Скільки речей?
це все.
квіточки.
Тут 10 кілограмчиків.
Та це все батали, це все тут.
Розмір L.
20-25 штук виходить десь приблизно на мішечок.
Ой, замочок.
Чоловічий тепленький халат.
Ну, затиснути, там все є. Просто розійшовся.
Розійшовся, ну.
Пласкогубці в руки і затиснули.
Розмір L.
Але кульок бомбезний, дівчата. Кому треба великий розмір, забирайте кульок.
Халатик жіночий на замочку великого
На
Дивіться.
розміру.
вайбер-групу піде цей мішечок.
Угу.
Чесне слово.
Такий жіночий білесенький полоску.
Теплесенька флісочка. Тедік який,
Розмір
FB
Вікторія.
М з
Sister М.
Клас.
поясом.
Це взагалі як куртка.
І останній жіночий халат, може бути і чоловічий,
Там це куртка тедік.
Я не можу через ці
розмір L.
Воно, мабуть, попалося вже.
Нагадую, це були халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за
скудри там.
Ну,
1800 гривень.